Зараз виступає зі Львова Роман Рудюк.
Порожня суха душа, як ніс у собаки, очікує душ, не вірить у душі і порожнини. Над ароматичною паличкою її приймають турботи, ерго не порожня, ерго непорочні Марії на слайдах з оріфламами на всіх шести руках змузичують простір. Мокрою трасою йде порожня сука, в її кошику мідії текіла. Це мала нужда, мідії текіла, Бог виплакав простір, із червоних його закреслено очах сіль вивернутих снів. Придорожня сухотниця бере кулю з Парижем, робить їй сніг і споглядає. Неголосний вишній БМВ, хліб їй насушній дай, і сон вірний Мухтар зализує їй закреслено тиндеринди, ерго буде завтра. Ерго сумно придорожній сухій душі. Терпкий запах горіхів різних, ліщинових і таких, чоловічі напої присмерку сонця, голоси пригадувань, польоти у сні короткі вже. Доторкнися до того місця, в якому Зураб помирав сусіда сусід. Багато глини на сходах загубленої, багато ранків проспано всує, шепоче присмертне вухо Ісусові, Ісус виринає із сутінків, як каравела з туману. Виверни мою пам'ять, верни мою пам'ять, вимантри запахом го, тінями решіток збитих шовковиць мамі, тепла вода у мушлі, вишіптуй босонову з альбомів монеток, марок. Запечатай і не пиши, запам'ятай і забудь, терпкий загорі. Сперму виривають з корінням, десь у Неаполі вранішня роса зрошує дахи, їхні неаполітанські дахи. Боляче входить сонце в життя і зіниці, наче присуд. Хтось порожній лежить, хтось повний змиває з себе піт іншого будь-якою водою. Їх, демонів стерилізації, чекає холодне молоко, напружене повітря серпневого асфальту. Останні люди п'ють струмки кондиціонерів. Останні люди кидають важкими соковитими грушами в портрет Лесі Українки. Лише ті двоє, ті двоє стоять поряд, стоять поряд і презирливо дивляться на ластівок новозавітнього неба, поклавши за кадром долоні на ягодиці один одному. А дитина бабусю спитає, а Бозя гею прощає? І світло на каштанах вирізбує дереворит Костянтин плюс Костянтин. Із розчахнутого стовбура виповзає жук цирконію, що через намагання злетіти ув'язнений в перстень, і мовчання бабусі до внука, як пух на медовій гущі.